Взялися ми сьогодні вже з другої сторони. Як сьогодні, ми пару днів тут вже підрізали трохи. Цей весь кусок до очерету, це все було заросше. Вже там проглядається отам дамбочка вже тако напротив. І тут ще нам метрів, мабуть, мабуть, з трьохсот отакої ширини треба вирізати в другу сторону. Очерет ми викосимо мотоблоком, згорнемо все і спалимо. Бо то, що тут всередині практично все очерет тільки лишився. Там приблизно десь до вісімдесяти сантиметрів глибини, якщо ми його зріжемо, то він там вже проростати не буде. Він по сухому тут дуже добре ріс. І все, і ми тако сьогодні працюємо. Потім вечором пройдусь, мабуть, проміряю, мені цікаво, скільки буде якраз напряму через весь ставок метрів. Завожу зараз пилку, заправляю і вперед далі вирізати. Ну, непогано, робота йде, погода супер взагалі.